А чи знаєте ви, що інсульт завжди має причину, і це є наслідок тих причин, не обстежених в нашому організмі? Перш за все, це є гіпертонічна хвороба, яку наші пацієнти не завжди лікують і не завжди знають, чи в них є ця гіпертонічна хвороба. Весь світ знає, що первинна і вторинна профілактика ішемічного інсульту – це є контроль артеріального тиску. Іншими причинами це може бути високий холестерин, який уражає стінки судин, які кровопостачають головний мозок. Ще серед причин це є цукровий діабет, який також може бути тригером запуску власне розвитку ішемічного інсульту. Одним із небезпечних інсультів це є геморагічний інсульт, який себе також може вести дуже підступно. Причиною розвитку геморагічного інсульту це можуть бути неконтрольовані високі тиски, коли у нас розривається стінка судин і виникає геморагічний інсульт, або в пацієнта є аневризма. Аневризма – це є бомба сповільненої дії, про яку ми можемо не знати тривало, а вона в нас в організмі є, а саме в судинах головного мозку. І я хочу сказати, що всі болячки є монопатогенетичні, але поліетіологічні. Що це означає? Що причиною виникнення даної болячки може бути безліч. Це тиск, це неправильний спосіб життя, це не слідкуєте за своїм здоров'ям, але механізм це є в нас все ж таки, це є генетика. Генетика, тому завжди, коли збираємо анамнез, ми повинні чітко знати, чи в сім'ї в когось спостерігались геморагічні інсульти, чи так же само ішемічні інсульти, тому що тригером запуску того чи іншого захворювання, в наш час це є безліч причин, це перш за все, от так як наш спосіб життя. У нас 90% населення не займається фізкультурою, не слідкує за своїм станом здоров'я, вони хочуть, щоб за них вирішила сама доля. От доля і вирішує так, що люди стають пацієнтами судинних невропатологів, взагалі невропатологів, кардіологів. Тому я вважаю, перш за все, якщо є генетика, якщо десь в сім'ї спостерігалися інсульти, що ми маємо зробити? Якщо це геморагічний інсульт, і в молодому віці я в переважній більшості своїх пацієнтів рекомендую зробити МРТ в ангіорежимі, тому що все ж таки я на власному досвіді, у мене досвід вже трошечки є, в 80% всіх своїх пацієнтів я знаходила аневризму. І я дуже щаслива, що таким чином ми допомогли людям. Ішемічний інсульт. Я завжди звертаю увагу на гіпертонію, на цукровий діабет. І якщо це молодий пацієнт, зараз інсульт ми колись вважали, що це є хвороба певного віку. На жаль, зараз це не так. Інсульт можна отримати і в 30 років, і в 20 років, тому що все ж таки це є генетика, а тригерів зараз є багато. Перш за все, це є стрес.
І тому я вважаю, якщо є щось, його треба обстежити. Якщо ми говоримо про ішемічний інсульт, і людину, знову ж таки, буду говорити, в певному віці турбує головний біль, головокружіння, тошнота, затерпання правих або лівих кінцівок, які тривають декілька хвилин, декілька годин і минають, я б вам рекомендувала обов'язково звернутися до невропатолога. І це не залежить, чи пов'язане, власне, затерпання з високим тиском чи з низьким тиском, тому що у нас є інші причини виникнення інсульту. Це можуть бути фібриляції передсердя, можуть бути ураження внутрішньої і зовнішньої сонної артерії, від які в подальшому відходять гілки, які кров вистачають головний мозок. Тому, якщо у вас є дані скарги, я вам дуже рекомендую звернутися до невропатолога. Але це не стосується пацієнтів, яким 18, 17, 20 років. Це мають бути пацієнти в певному віці, після 35. Тут я себе, знову ж таки, можу трошки заперечити, бо я сказала, інсульт став молодим. Має бути генетика. Якщо ви бачили, що у ваших батьків сталася дана проблема, не дай Боже, в 35 і у вас з'явився дзвін 20 років, то я вам рекомендую звернутися до невропатолога. А якщо у вас ви не доїдаєте, не досипаєте і у вас є дзвін і шум в ухах, це не є ознакою того, що у вас розвивається інсульт. Вам просто треба поїсти, поспати і змінити спосіб життя.